Доброго всім дня! Сьогодні знову господарюю на своїй кухні і готую для своєї сім'ї яблучний пиріг. Яблучний пиріг простий у приготуванні і дуже смачний. Зараз яблуки якби ми зберігаємо, але все одно передивляємося, десь якесь яблучко підпортилося, десь яке, якесь пов'яло вже. От, і от, щоб такі яблуки, як кажуть, використати, можна пекти цей яблучний пиріг хоч і кожен день. Він дуже простий в приготуванні. Значить, що для цього потрібно? чотири яйця беру, ось я вже в миску розбила, так? Стакан цукру, одна друга десь чайної ложечки соли. У мене кофейна ложка, ось так, бачите, як я набрала солі. Чайна ложка соди і яблука. Яблука я отак от порізала на такі дольки. От, ви ріжте яблуки, хто як любить, кому як подобається. Значить, зараз стакан цукру висипаю в яйця і всю збиваю міксером. Яйця збиваю з цукром міксером до, рідно, до однорідної маси і до пишної, такого, пишної такої консистенції. Ось я взбила вже яйця з цукром, от дивіться, до такої, до такого вигляду. Значить, воно, ця я, яйця збільшилося в об'ємі, і ось вони так, от такого вони набрали вигляду. Значить, довгенько збивайте, хвилин п'ять-сім, ну ви самі побачите, що воно вже якби збилося, так? От, значить, додаємо до цих збитих яєць з цукром, додаємо два стакани борошна. Ось у мене вже тут підготовлене борошно, тут рівно два стакани. Додаємо борошно, так? На борошно висипаємо соду і висипаємо сіль. Так, висипали і все ретельненько перемішуємо. Перемішуємо, щоб не було комочків. Бачите, яке виходить? Таке ніжне-ніжне тісто виходить. Гарно вимішуємо.
Так, ось так вимісили наші, наше тісто, вимісилося. Бачите, от таке воно повинно бути е, не рідке, не ріденьке, отак от. Бачите, таке густеньке повинно бути. Так, висипаю один пакетик. Ну, у мене тут трошки начатий пакетик ванільного цукру сюди. Висипаємо, так. І додаємо наші яблука. Значить, у мене тут е, п'ять яблук таких гарних, ну, п'ять-шість яблук. І висипаємо так прямо в тісто яблуки. І теж ретельно вимішуємо все. Так, перемішали наші яблука з тістом. І все висипаємо на підготовлений противень. Противень беріть, який у вас є. Я застеляю противень е, пергаментним папером, трошки змазую олійкою і туди висипаємо наше тісто і гарненько його розрівнюємо. Температура духовки сто вісімдесят градусів, ставимо в духовку і випікаємо пиріг приблизно хвилин тридцять п'ять сорок. Ну, в кожного духовки різні, так що дивіться за своєю духовкою і слідкуйте за пирогом. Якщо ви бачите, що вже якби верх трошки пригнітився, підпікся, ну, всі знають, як перевіряти, чи спікся пиріг. Можна взяти сухеньку дерев'яну шпажку, можна чистим сухеньким ножом. Якщо до шпажки чи до ножа тісто не прилипає, немає на ножі, значить ваш пиріг готовий. Значить, зараз я своє тісто викладу на противень, поставлю в духовку і буду випікати. І далі потім вам покажу, який пиріг получився. Так, показую, ось такий получився пиріг у мене. Я вже витягла його з духовки. От, е, значить, ось такий він десь товщини, ще гарячий. Значить, тут можна імпровізувати, можна до яблук додати родзинки, можна до яблук додати е, сухофрукти, наприклад, курагу або чорнослив, хто любить. Можна додати оріхи. Е, значить, хто що любить. Ну, я вам подала такий класичний, простий рецепт, якби пирога яблучного. Зараз мій пиріг вичахне, от, і я його притрушу сахарною пудрою і вам тоді покажу. Показую вам, ось так виглядає в мене яблучний пиріг. Притрусила я його сахарною пудрою і поклала листочки м'яти. Все ж таки це пиріг якби для чаю, так що можна посмакувати і листки м'яту. Зараз розріжу його і покажу, який він в розрізі. Значить, отак край одріжу зараз. От.
І ось так виглядає пиріг розрізаний, м'якенький, такий простий пиріг до чаю. Готуйте, пробуйте. Хто приготовить пиріг за моїм рецептом, прошу вас, напишіть мені відгук, поставте вподобайку. Буду якби задоволена, що ви пробуєте мої рецепти. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!